Передати слово, власне, історику церкви, доктору історичних наук, професору кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Чорноморського національного університету імені Петра Могили комплексу Києво-Могилянської академія, пану Олександру Тригубу. Прошу вас до слова.
Ще раз добрий день, шановні колеги. Дякую за надане слово. Я б так не обмежився історією церкви, тому що я не віддаю перевагу сидіти в межах однієї тематики, але в розрізі того, про що ми сьогодні говоримо, то мені навіть трошки дивно сутність цього питання. Я поясню свою позицію. Справа в тому, що працюючи вже більше двох десятків років з фондами архіву вищих органів влади, я працював десь пара десятків, може максимум три десятки фондів, з якими я працював в розрізі тієї чи іншої тематики. І скажу наступне, я ще не бачив жодного фонду, де не було б інформації генеалогічного характеру. Жодного. Я не знаю, можливо, такі є, можливо, архівісти краще знають, що у них зберігається, але я не бачив жодного фонду, де немає генеалогічного матеріалу. І, ну, щоб далеко не ходити, наприклад, те, що особисто я працював, перший фонд, здається, Верховна Рада України, ВУЦВИК і так далі. Ну, я піднімав матеріали з історії релігії, з історії різних конфесій, які там зберігаються. Це особливо важливо те, що 30-ті роки представлені насамперед цим фондом, оскільки багато фондів втрачені, вони просто не були передані вчасно на зберігання до архівів, і потім під час окупації їх знищували, як вже зазначали, по ходу, так би мовити, при відступі. І тому перший фонд дуже часто от матеріали 30-х років представляють він чи не єдиний, якщо не враховувати, скажімо, органи репресивного характеру і так далі, тому подібне. Так от, величезна кількість анкет духовенства зберігається в першому фонді, величезна кількість анкет тих, хто брав на себе відповідальність за утримання церковного майна і так далі. Це перший фонд. Здається, Верховна Рада, як тут вже зазначалося у вступі, це специфічний архів, який зберігає матеріали вищих органів влади. Але, як ми бачимо, серед цих матеріалів вищих органів ми зустрічаємо абсолютно пересічні матеріали генеалогічного характеру. Те ж саме ми зустрічаємо в п'ятому фонді, і я дуже вдячний колективу архіву за те, що практично повністю цей фонд оцифрований. Далі 46-48 Рада церков, теж величезний кладезь інформації з історії духовенства, при цьому всіх конфесій післявоєнного воєнного і післявоєнного характеру. Далі 3984 Українська автокефальна православна церква. В розрізі доцільності, актуальності, це просто, ну, мені здається, повинен бути в першій десятці на оцифрування. Вже не рахуючи того, що опис 2 – це просто особові справи духовенства. Окремий опис справи духовенства. І по всім документам розпорошені ті ж самі матеріали генеалогічного характеру. Далі, проблеми голоду 21-23 років, це допомога закордонних організацій, Допгол, Послідгол і так далі. Теж документи генеалогічного характеру представлені анкетами працівників різних їдалень, хто працював з української сторони в їдальнях Нансена, Американської адміністрації допомоги і так далі. Те ж саме матеріали тих, хто отримував цю допомогу. Ну, там окремі справи зроблені, але винятково в інтересах єврейської спільноти, тому що там також представлені документи Джойнт, і теж там багато матеріалів генеалогічного характеру. Далі, цілі пласти, фонди, значить, наркомат юстиції. Тут вам і списки ув'язнених, і анкети ув'язнених, і касаційні справи, і анкети знову ж вірян, тому що через наркомюст проходили ці справи. Далі, це, якщо не помиляюсь, наркомюст – це восьмий фонд. Далі 24-й Верховний суд України. Ну, там кожна друга справа – це справа засуджено <clears throat> справедливо чи несправедливо, касаційні справи і так далі.
І також характеру справи в 28-му фонді Верховний революційний трибунал. Якщо не помиляюся, 28-й фонд, там тільки справи персональні. Ну, наскільки я пам'ятаю, я не давно дивився опис. Тому говорити про те, що, скажімо, тут зберігаються матеріали про діяльність, умовно кажучи, вищих органів влади та управління, це просто є помилкою. Не може влада ну, діяти окремо від соціуму. А соціум складають особистості, і влада, особливо радянська влада, намагалася кожну людину персонально контролювати. Ну, вона, будь-яка людина була на олівці, як кажуть. І всі ці перипетії, які були в епоху тоталітарного режиму, звісно, вони всі відклалися в документах. Тому я не можу сказати, що, ну, порекомендувати от те перше відскануйте, те інше, ну, тому що інтереси у мене широкі, а роботи тут, я розумію, що роботи просто дуже багато, вже не рахуючи дійсно цю трагедію архівів, те, що ми втрачаємо, і якісь безповоротно, інші з надією, там, скажімо, Херсонський архів з надією на повернення, архіви Донбасу з надією на повернення. А, скажімо, коли згорів архів Служби безпеки України в Чернігові, то це вже безповоротна втрата, розумієте? При цьому документів винятково генеалогічного характеру. Оскільки я от читав лекцію, ну не лекцію, воркшоп проводив по генеалогії, оскільки попросили поділитися досвідом власним, то я зазначав, що у нас, наприклад, матеріали репресивних органів дуже недооцінені. Чомусь всі орієнтуються на тих, кого засуджено, але не враховують, що в кожній справі десятки можуть бути, а то й більше анкет тих, хто свідчив, був свідком, хто проходив, але не був засуджений. Тобто, якщо розібрати справу репресивних органів на генеалогію, то замість двох-трьох прізвищ, якщо це, ну, невелика справа, там, знаєте, є справи 200-300 осіб, і це я не кажу про спілку визволення України, там, скажімо, то в кожній справі можна знайти десятки і більше прізвищ, які супроводжували кримінальний процес. Тому, звісно, в таких, ну, особистих інтересах я Хотів би побажати, скажімо, описи в УЦВИКу першого фонду. Тобто, мені здається, що треба зосередитися для початку саме на періоду міжвоєнному. Це період національно-визвольних змагань, тобто відродження української державності, і міжвоєнний період. Чому? Тому що саме цей період зазнав значних втрат. І інколи, ну, навіть не інколи, а дуже часто документи, які зберігаються в ЦДАВО, вони неповторні, вони не повторюються в обласних архівах. Тому що я це можу стверджувати, оскільки коли я працював над докторською дисертацією по міжвоєнному періоду, я об'їздив усі архіви, які входили до радянської України. І працював в деяких з них, там, скажімо, в Донецьку місяць, в Вінниці 2 тижні і так далі. Тобто досить, ну, знаєте, не приїхав на 2-3 дні і поїхав, а досить ретельно. І можу сказати, що от матеріали ЦДАВО дуже часто вони неповторні. Та, в принципі, як часто і матеріали обласних архівів. І в цьому взаємодоповненні можна створити певну більш-менш об'єктивну картину тих складних, надскладних процесів, які відбувалися в період формування тоталітарної системи, формування радянської людини, тому що це 20-30 роки – це надскладний період, який чомусь, ну, дуже часто от історики вважають, що там вже нема чого досліджувати, все досліджено до нас. І, можливо, зосереджується там на якихось тематиках, які, ну, викликають зацікавлення в розрізі грантів от, і так далі, тому подібне. Але це дуже величезний пласт, який треба досліджувати, і мені здається, що ця вся робота архівної служби і насамперед архіву, який очолює Лариса Леонідівна, ще раз велика дяка всьому колективу. Це процес оцифрування, він дуже полегшує, по крайній мірі, тим історикам, які прагнуть постійно підтримувати дослідницький інтерес. Ну і, звісно, на завершення не хочу забирати час, тому що Лариса Леонідівна завжди обіцяє, що от ми посидимо годинку, підведемо підсумки і розійдемося. Ця годинка ніколи не завершується годинкою. Я ще ні разу не був на зустрічі з Ларисою Леонідівною, щоб вона вписувалася в якийсь хронометраж, навіть якщо вона його сама і не поставила. То на завершення хочу подякувати, звісно, Family Search і в Олександра Січкаренка, який представляє тут дану компанію, за той великий труд, який ви робите на благо архівної галузі України і всіх справжніх дослідників нашої історії, і не лише нашої. От присутня Ірина, значить, ми, ну, хотів сказати, що от Ірина Борисівна Матяш, вона дуже ретельно підходить до питання щодо збору матеріалів, наприклад, дипломатичної історії. І тут знову ж таки Центральний держархів вищих органів влади теж неоціненний. І я до чого? До того, що даний розріз, він показує, що документи даного архіву корисні не лише для історії України, а загалом і дипломатичних зв'язків і так далі. Ну, я можу говорити дуже багато, особливо на такі тематики, як робота в архіві. Це після захисту дисертації, і оскільки основна робота все ж таки є педагогічною, то це перетворюється на певне хобі, абсолютно добровільне, з яким неможливо, якому не можна сказати до побачення. І такі от, як Ігор Срібняк, можливо, я, мабуть, дивують декого, що могли би вже заспокоїтися, все досліджують, досліджують і потребують нових матеріалів. Тож дякую всім архівістам. Ну, мені здається, основну тезу я передав, те, що непотрібних фондів для генеалогії немає, а для архівної галузі тим більше. Дякую за увагу.
Дякую.